Доброго дня! Сьогодні 11 січня, я вам спробую розказати про ситуацію на Тростяні. Значить, у нас сніжку ще є. Правда, сьогодні дощик вночі з нього поіздівався, але якось, якось вижив. От, їдемо нижче трошки. От, як ви бачите, верх Тростяну засніжений, землі практично ніде нема. А красота, як завжди, висота казкова. В принципі, ситуація непогана, людей трошки є. Ну, черг на бугелях ну зовсім нема. Приїхав і сів. Ой, народ, тут дуже весело. Чим більше швидкість, тим веселіше, як показує практика. Ах. Ого, деревце впало. Не витримало. Ой, ой. Може, який лижник бив. Я, до речі, вам хотів показати халатність працівників Тростяну. Отут вони вчора ратраком покаталися. Велике добро зробили. Навіть не думав, що так можна зіпсувати трасу. Ну просто, просто жесть. Одним словом, тут отакі грудки кругом. Вони є тверді, замерші. І таке відчуття, що їдеш, ну по жахливій бруківці. <laughs> Лижі ж скачуть, тому ну, тут ще менше народу. Ну так, якось боками об'їжджається їхнє творіння. Не знаю, як це назвати навіть. Так, щоб в ефірі без цензури. Ну отак, от їдеш, воно от таке. Шумить, храпить, б'є по лижах. Так, ми вже практично піднялись на верхній захід. Хочу вам показати оцю красоту. Не знаю, чи дана камера дозволить, але в принципі, ну це просто бомба і фантастика, що робиться зліва.
Так, сьогодні вже 12 січня, катаємося другий день. Значить, за ніч сніжку підсипало, небагато, але дерева побіліли. Кататись гарно, снігу вистачає. Дякуємо за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь на мій канал.
<laughs> Щасливо!